Сьогодні мова про Тесли. Оглянемо аукціон дев'ять сімсот. Model Y двадцять другого року взяли за сімнадцять сто. У нас стоїть Model три, тобто всі удари по низу, це небезпечно. Тут проходять силові кабелі, йдеться знімати повністю всю батарею. Цю машину взагалі купляли в бюджет чотирнадцять. Дуже символічно на фоні великої бензинової машини розмовляти про Тесли. Але сьогодні мова про Тесли. Про Тесли тройки, Model Y, які є в Америці, за скільки вони уходять, і також покажу останні наші покупки, які саме купляли під клієнтів, тому що голосуємо ми завжди грошима, і в якому стані, які машини ми купляли для клієнтів, теж покажемо, для того, щоб ви орієнтувались теж. Коротше, давайте підемо до ноутбука, я вам покажу, в яких станах продаються зараз Тесли і за скільки в Америці. В першу чергу оглянемо аукціон. Одразу обираємо фільтра у нас двадцятий двадцять другий роки, двадцять третій не будемо дивитись, тому що це трошки вже інший кузов. А, ну і, звісно, будемо дивитись саме комплектація або performance, або long range, тому що всі хочуть а, довго їхати, і важливість батарейки, вона, ну, вона актуальна, я скажу так. Бо дев'яносто відсотків всі людей, які замовляють Tesla, вони хочуть собі саме long range, і зазвичай вони є повнопривідні. Коротше, дивимось. Середня ставка на них дев'ять тисяч доларів. Тобто е- аукціон каже, що в середньому за дев'ять тисяч доларів купляють саме тройку, long range або performance. А, але по факту давайте подивимось, я декілька варіантів підібрав, на які можна звернути увагу у приблизно в цьому бюджеті. Перша, наприклад, ось така червоненька, двадцять другий рік, дев'ять сімсот. А, і дивимось на неї, на її ушкодження, тому що, в принципі, зазвичай нас купляють всі, якщо не для себе на перепродажу, вони сильно тоталені. А, і її важко відновлювати, потім, коли їдеш, дивишся, там і зазорчики є, і крило вирішили вони не міняти, а рихтувати, і там ось стільки шпаклівки. Коротше, такі моменти є. Що у нас тут? Тут взагалі досить прозоре пошкодження, воно, ну, видно, що е, тут крило одразу міняємо, фари міняємо, але капот цілий, трошечки позаду вона отримала, але це двадцять другий рік, дев'ять сімсот, е, безпека спрацювала. В принципі, можливо, і можна знайти щось цікавіше, але ціна на двадцять другий рік і на пробіг двадцять три тисячі милі – це непогано. Повний привід, long range. Є ключі, ну і, звісно, вона не заводиться, тому що спрацював піропатрон. І, вгадайте, хто купив? Україна. Тому скоро побачите цю тройку на просторах київських дорог. Так, далі йдемо. Тройка двадцятого року, тобто трошечки старша на два роки.
А, в них трохи інший двигун, і там з двадцять першого року вони там рестайлінг в них був невеличкий, трошки ще, трошки змінились, тому що, тому ці будуть дешевші. Ця повністю ціла. дев'ять триста, тридцять шість миль, абсолютно не пошкоджене авто. Це там видно, що невеликі подряпини позаду, е, написані, їх важко з, через фотографії такі побачити. Тут ну, мені важко побачити, так то можна скачати. Ну, ось видно, да, що по бамперу трохи прилетіло, по нижній частині. Але це не заміна, це просто трошечки реставраційних робот по бамперу, і все буде чітко. Машина їде, заводиться, пробіг тридцять шість тисяч миль, повний привід, long range. Хіба що нема ключів. І, ну, я не здивований, знову Україна як <laughs> забрала. Тож теж в Україні скоро буде їздити. дев'ять триста. Якщо за дев'ять триста таку купити двадцятого року, а, ну тут я не знаю, ну двісті доларів на ремонт, да, бампера закладемо. І одразу рахуємо. Давайте у нас тут є калькулятор. Так, дев'ять триста у нас ставочка, це у нас двадцятий рік. А, батарейка сімдесят п'ять кіловат. І вийде чотирнадцять сто сімдесят шість. Тобто чотирнадцять сто машина в Україні на реєстрації, повністю готове авто. Ну, хіба що ремонт. Тобто, ну, заклади, закладіть, я не знаю, ну, п'ятсот доларів на всякі штуки, там десь е, полірнуть, десь відновити. чотирнадцять сто без ремонту і чотирнадцять там, шістсот буде з ремонтом. Повне непогано. Тройка з пробігом тридцять шість тисяч миль. Так, їдемо далі. Що ще є? дев'ять шістсот, двадцять другий рік з пробігом сім тисяч миль. Е, тут є пошкодження по задньому колесу. Потрібно насправді обережно брати такі пошкодження, але тут те, що я бачу, ну, двері поміняти, чверть задню. Зазвичай всі будуть рихтувати, я б, можливо, там поміняв би. Так легше і буде більш зрозуміла, зрозуміла машина потім. Може, трохи дорожче не, не ремонтувати, ну, не реставрувати сам кузов, а поміняти оцю деталь. Трохи дорожче буде, але нічого страшного. Безпека по правій стороні спрацювала, але це дев'ять шістсот, двадцять другий рік з пробігом сім тисяч миль. Ну, це майже нове авто. А, ремонт не будемо гадати, скільки коштує, бо зазвичай це рахують майстра, але ну, там, навскидку десь три-три з половиною тисячі доларів воно точно обійдеться. А, так, рахуємо. дев'ять шістсот. Вбиваємо в наш калькулятор. дев'ять шістсот, двадцять другий рік, long range, сімдесят п'ять кіловат і рахуємо. <clears throat> Рахуємо, вийде чотирнадцять чотириста вісімдесят три. За, за рахунок того, що трошки молодше, ну і там триста доларів. А, так триста доларів всього-навсього різниця. двадцять другий рік, триста доларів різниця. Ремонту закладаємо одразу, наприклад, це три п'ятсот.
Якщо хтось каже, що там можна такі пошкодження відремонтувати за п'ятсот тисяч доларів, я б задумався, чи варто їм довіряти. А от три п'ятсот – це приблизно нормальний бюджет. І якщо рахувати з ремонтом, це сімнадцять дев'ятсот. Тобто сімнадцять дев'ятсот Tesla двадцять другого року, Long Range, повний привід, з пробігом сім тисяч миль. Я знаю, що багато людей зараз почнуть плакати, ті, які купили тройку з таким пробігом за тридцять. сімнадцять дев'ятсот. Клас. Так. А, ну, приблизно по тройкам зорієнтувалися. А тепер поговоримо про покупки нашої команди саме для клієнтів. Тому що, що б там хто не казав, але ми завжди голосуємо за якісь варіанти грошима і покажемо, за які гроші, за які машини, точніше, голосували наші клієнти. А, почну з Model Y, тому що ця машина, вона трошечки більш специфічна, більш інженерна. Трішки пізніше поясню, чому. А, і вони зазвичай дорожчі, але ті машини, які ми купили, вони, вони цікаві за свою вартість. Почну з першої Model Y двадцять другого року, а, з пробігом двадцять три тисячі миль червоного кольору. А, взяли за сімнадцять сто, і це перформанс. Це не просто повнопривідна long range, long range, а це перформанс з більш продуктивними двигунами. Пошкодження в неї а, позаду, а, влетіло щось в бампер, а, і, як я бачу, трохи зігнуло крило, а, що прийдеться, скоріш за все, міняти, тому що, а, наскільки я знаю, воно алюмінієве. І, як хлопці кажуть, то його важко рихтувати, краще просто обрізати і варити щось, ну, варити а, таку саму ж деталь, пофарбувати, щоб там не було шпаклівки і геометрія кузова була в ідеальному стані. А, білий салон, пробіг двадцять три, в принципі, абсолютно ціла машина. Під ключ а, ми порахували, вона обійдеться а, без ремонту двадцять три тисячі доларів. А, з ремонтом в чотириста п'ятдесят двадцять сім п'ятсот. Ну, фінальний бюджет, да, для клієнта це двадцять сім п'ятсот з усім. З послугами, з, з ремонтом, з митницею, коротше, з доставкою, з усім, з усім. двадцять другого року Model Y Performance двадцять сім п'ятсот. Далі йдемо. Ще одну а, взяли Model Y двадцять третього року, а, пробігу вже двадцять, трошечки менше, і а, бюджет трохи вище, але і пошкодження менше. Взяли за двадцять два її там. А, це теж перформанс, це теж повний привід. Ну, вони всі повнопривідні. А пошкодження в неї позаду. Чорного такого кольору, тут десь побачите. А, Це вже, наскільки я розумію, двадцять третій рік, це вже рестайлова, і вона трошки інша по кузову. А пошкодження взагалі мінімальне. Тут бампер відрихтувати і ляду відрихтувати, те, що я бачу. Ну, сподіваюся, що її можна відрихтувати. Взагалі незначні тут мінімальне ушкодження. На ремонт заклали ми дві тисячі сто п'ятдесят. І фінальний бюджет вийде в тридцять тисяч сімсот п'ятдесят вісім доларів. Не знаю. Голосуйте самі, напишіть, наскільки це окей. двадцять третього року, пробігу двадцять тисяч миль, прозоре пошкодження. Ну і бюджет ось такий. І останнє — це троєчка. Покажу вам тройку. Це ті, які ми купляли ось в червні. Взяли недешево, взяли аж за шістнадцять тисяч доларів. Це двадцять другий рік з пробігом п'ятнадцять тисяч миль. Але який момент? Клієнт хотів з мінімальними, ну прям з самими мінімальними ушкодженнями. Це важливо. Long range, повний привід, ключі є, машина абсолютно на ходу, сів і, і, і поїхав, лише є пошкодження по крилу. По правому передньому крилу. Є якісь моменти тут обрисовані на крилі, але цілком безпека ціла, все ціле, лише крило і трошечки порог. Ну, коротше, тут подивитись. Зараз покажу, в принципі, на прикладі тут одна Tesla стоїть, які ушкодження не варто брати, які нюанси по ремонту і що там всередині, на що звертати, в принципі, увагу, ну, коли, коли вибираєте машину на страховому аукціоні. Так, тут у нас стоїть Model три, Long Range, повний привід, і одразу покажу, які моменти, які нюанси. По-перше, ну, у нас знизу батарея, тобто всі удари по низу – це небезпечно, і я б не розглядав. Удари, які дуже сильно зайшли всередину, бокові. В принципі, батарея гарно захищена, там в неї досить велика стінка, але все одно це є ризик пошкодження самої конструкції батареї. Далі, який момент? Якщо там на аукціоні машина не заводиться, то це не, не, не проблема, не завжди проблема. Це, в принципі, нормально, тому що при аварійних ситуаціях ось тут кришка, давайте я відкрию ще трохи, я ось сюди сяду. Тут знаходиться кришка батареї, тут проходять силові кабелі і стоїть усередині ось такий е, запобіжник, це піропатрон. Він спрацьовує в разі якоїсь аварійної ситуації, для того, щоб е, ніяких там замикань не було. Він просто перегорає і е, машина потім ніколи не заведеться, поки ви його не заміните. Тобто знімаються оці всі чотири дужки, знімається кришка і міняється оця штука, запобіжник, і потім машина запускається. Це у разі, якщо було Д Т П якесь таке досить, ну, воно було на ходу, машина була заведена і воно, тобто спрацювала безпека.
А, і, звісно, воно як запобіжник спрацювало. Коротше, це такий момент. Ідемо далі. Тепер попереду, бо там є сюрпризи у нас. Батарейні. У повнопривідних Tesla попереду стоїть, в принципі, тут двигун, і тут стоять радіатори охолодження. Охолодження рідини, яка охолоджує і контролює температуру батареї. Тут у нас розширюваний бачок для цієї рідини, тут радіатори стоять, і від неї йдуть патрубки. Патрубки йдуть ось тут за колесом по батареї. Тобто, якщо ви берете Теслу, яка ударена в колесо, і вона загнула а, оцей, цю частину порог, а, або, там, з, або з цієї, або з іншої частини, то є ризик, який? Тут є патрубок, який ви мож, міг постраждати. Якщо він постраждав, то для того, щоб е, там, од, <clears throat> поставити і поміняти е, знов цей патрубок і всередині під'єднати, щоб рідина ходила, прийдеться знімати повністю всю батарею. А це ну, фінансово і по часу це ну, не таке, не, непроста задача, я так скажу. І я просто б такі машини, напевно, не розглядав би. Ще один момент, що тут є не просто, не, не тільки патрубок охолодження, тут ще є гальмівні ось такі трубки. І якщо тут сильний удар був, то вони теж замінені. І для них така сама процедура, щоб їх поміняти, поставити в свої заводські параметри, прийдеться повністю знімати, розбирати машину, роз-, знімати акумулятор знизу. А це, ну я не знаю, скільки по часу, але я розумію, що це дуже об'ємна робота, яку можна просто оминути. Ну а з цього боку, та й в принципі те, що ви побачите на фотографіях, на аукціоні чи при, ну, коротше, при виборі машини, тут буде завжди підкрилок, він буде закривати, а, і ви можете не знати, наскільки там сильно. Коротше, якщо колесо розбито або сильно залізло в, всередину машини назад, то, коротше, не варто дивитись взагалі на такі машини, бо є ризик попасти на гроші. Ну і ще момент по рідині. Завжди на фотографіях видно, там дев'яносто відсотків випадках, скільки рідини в, в бачку. Тобто, наприклад, ви дивитесь на якісь ушкодження по машині, бачите, що колесо начебто зайшло всередину, але рідина на місці, отут охолоджувальна, це означає, що система герметична і, в принципі, можна дивитись на такі машини. Якщо ж вона потекла, то вона може потекти або там, да, тобто патрубок якийсь перебитий, або був удар по, це касета радіатора, по касеті радіатора і якесь кріплення було відламане, ну, якась трубка, і теж рідина пішла. В будь-якому разі це не є там якийсь критичний момент, що там рідини нема, але краще, краще звертати на цей момент увагу і, ну, мати на увазі при виборі. Так, ну і я вам показував, за дв-, казав за двадцяті роки, що там тройка Long Range можна придбати в районі п'ятнадцяти, то якщо дивитись на вісімнадцятий рік, вони ще більш доступні. Тобто цей, цю машину взагалі Купляли в бюджет чотирнадцять. Привозили цю не ми, це клієнт, клієнт станції купив собі, але, ну, як варіант, чотирнадцять тисяч під ключ з Америки. Тройка Long Range. Непогано, по-моєму. Що ви думаєте? Чи вони чи зараз зі світлом настільки великі проблеми, що ніхто купляти її не буде, то теж напишіть в коментарях, що думаєте взагалі про ці Tesla. Бо стільки багато жартів вже в інтернеті про те, що люди, в них життя розквітає, як тільки вони пересідають на звичайні бензинові машини, і вони перестають страждати. А хтось взагалі навпаки пересідає на Теслу і починає жити. Коротше, цікаві Тесли, ніколи на них, ну, як власник не був, тому якщо ви власник, напишіть, будь ласка, як вам живеться у відключеннях світла. Все, на зв'язку з ACars. Якщо вам цікаво придбати щось таке, то, звісно, пишіть нам, внизу там буде номер, або дзвоніть, або в Інстаграм пишіть, ми завжди там. Все, на зв'язку, бережіть себе.